Хліб усьому голова. Вже традиційно на Прикарпатті відбувається свято хліба. За словами організаторів, метою заходу є подяка їхнім покупцям, а також частування відвідувачів новинками хлібобулочних виробів.
Кожного року підходимо дуже відповідально до цього свята, тому ми підготували гарні вироби наших майстринь. Тому що в нас не просто хліб, який виробляється, який є кожного дня, в нас є люди талановиті, які працюють на підприємстві, і ми нашим жителям міста Івано-Франківська демонструємо справді витвори мистецтва сьогодні. Можна їх оцінити.
На сьогоднішній день наша область має великі запаси урожаю, тож про нестачу хліба можна забути, зазначив голова Івано-Франківської гільдії приватних пекарів та кондитерів Ростислав Кукуруц.
Ми сьогодні маємо цей хліб, маємо добрий урожай, маємо його добрі запаси і можемо сміло, сміло дивитися в майбутнє. Тому я вітаю з цим святом всіх вас, дорогі франківці.
Свято хліба прийшлося до душі усім, хто відвідав фестиваль. Прикарпатці дегустували булочні вироби та ділилися своїми враженнями.
Дуже гарне свято.
Вже щось скуштували?
Ой, попробувала чорний якийсь такий з ізюмом, попробувала якийсь калачик.
Подобається, подобається.
Вже щось скуштували?
От куштуємо якраз.
Коровай такий великий там, ну просто чудо.
Ми сьогодні попробували хліб гречаний. У мене мама діабетик, і вона не може інший їсти. Це дуже смачний. І я з Чернівецької області часто купляю франківський хліб, везу туди. Дуже дякую, дуже добре. А дочка в мене приїхала тільки що з Америки, каже, що кращого хліба немає, як у нас.
Так, я дуже мріяла про те, що попробую український хліб, і сьогодні попробувала, і мені аж враження просто. Ну, дуже український хліб, він дуже смачний.
Організатори свята подбали і про найменших відвідувачів. Для діток тут відбувалися різні майстер-класи, зокрема з оформлення пряників та кексів, які малеча забирала з собою. Також на ярмарку виставці був і музей хліба, де всі охочі могли сфотографуватися. А щоб ніхто не сумував, для глядачів відбувався святковий концерт. В Івано-Франківську триває свято хліба. Ярмарок виставка хлібобулочних виробів, що розмістилася на центральній площі міста, тішить усіх відвідувачів, адже вони мають змогу спробувати різні сорти хліба та посмакувати пряниками. Також організатори пообіцяли, що на сам кінець концертної програми усі охочі зможуть поласувати смачним тортиком. Наталія Цепліцька, Роман Булелик, ТРК Карпати.